Гостро-солодкий салат з цитрусовими та фетою. Складники: салатне листя мікс сто грам, грейпфрукт сто п'ятдесят грам, мандарин кисло-солодкий без шкірки сто п'ятдесят грам, апельсин сто п'ятдесят грам, масло солодковершкове сімдесят два з половиною відсотки двадцять грам, цукор білий тридцять грам, перець чилі два грами, сир сорок п'ять відсотків м'який фета сто грам, насіння кунжуту п'ятнадцять грам, оливкова олія дванадцять грам. Листя салату помити та обсушити паперовими рушниками. <clears throat> Грейпфрукт і апельсин почистити ножем, зрізати шкірку разом з білою частиною. М'якоть нарізати кубиками або розібрати на скибки. Мандарини почистити, розібрати на частинки, якщо є кісточки, прибрати. Масло розтопити, покласти цитрусові, посипати цукром, додати кілька колечок перцю чилі. <clears throat> Карамелізувати п'ять-сім хвилин на великому вогні. Фету порізати кубиками і обваляти в кунжуті. Змішати всі інгредієнти салату і заправити олією за бажанням. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!